Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це моє нове відео. І я знаю, що на минулих вихідних відео не було, але на це були свої причини. Я зараз допрацьовую свої останні дні на роботі, і мені, в мене дуже такий напружений графік. Я працюю по шість днів на тиждень, і, е, якщо чесно, в мене не було ні сил, ні бажання щось е, знімати, тому е, так вийшло, що відео вийде тільки зараз на цьому тижні. Так от, за цей час я почала читати першу книгу, свою першу книгу англійською мовою, і я просто відкрила для себе світ книг англійською. Книгу, яку я обрала, це Shatter me. Я сьогодні, до речі, її прочитала до кінця. На все про все в мене зайняло чотири дні. Я не очікувала, що свою першу книгу англійською я буду читати за чотири дні, але вона цікава, тому е, і написано дуже легко, тому хто е, хоче читати англійською, ось цю Shatter me серію е, фентезі я можу дуже радити. Мій рівень десь pre-intermediate чи intermediate. Ну, я, в принципі, багато чого розумію. Сама, коли говорю, я не можу говорити. Як би мені хотілося, на, над своєю англійською я працюю вже просто все своє життя і ніяк не можу її довести до того рівня, який би мені хотілося. А зараз тим паче, що я в Німеччині і розмовляю постійно завжди на німецькій. І навіть коли в мене щось підходять і питають англійською, мій мозок просто автоматично видає відповідь німецькою. Тому я вирішила почати читати та вдосконалювати англійську. Я трошечки зараз займаюся вечорами в Duolingo, і ось вирішила обрати собі книжку. Я не прогадала. Коли я обрала її в магазині, я стояла і десь дві-три сторіночки прочитала там, щоб якраз зрозуміти, чи, чи мені підходить рівень. І мені здалося, що достатньо легко. Так, деякі слова я досі не знаю, але, по-перше, коли читала, я не перекладала кожне слово, яке я не знаю. Тобто, якщо я, воно мені ніяк не заважає розуміти сенс всього речення і взагалі всієї ситуації, то я не перекладала. Деякі слова я перекладала, коли вже розуміла, що вони зустрічались декілька разів, і отже, логічно, що вони ще будуть зустрічатись, тому тоді я вже перекладала і собі зберігала їх, щоб вивчити на майбутнє. А так, ну не знаю, серія це не найсильніша та на, не найцікавіша фентезі-серія, яку я коли-небудь читала, тому що в світі, в, якій, в якому існує серія фентезі Сарочки Мас «Двір шипів і троянд», чи, то, або Відьмака, ну, вибачте, це, звісно, не порівняється, але я навіть не знаю, це фентезі чи Це вважається як антиутопія, мабуть, більше, тому що тут світ такий в майбутньому. Так, я думаю, що, мабуть, це антиутопія більше. Але тут також є магія, тому, не знаю, може і фентезі або фантастика, whatever. Тут йдеться про дівчинку, е, їй сімнадцять років, і вона десь двісті, двісті скількись там днів була закрита в камері, в темні, де вона була одна, і вона потрошку вже так почала сходити з розуму, можна сказати, тому що вона завжди сумнівається в собі і не вірить в себе, і може вважає себе монстром через те, що вона має магічний дар. Коли вона торкається когось своїми руками, то ця людина, вона якби вбирає життя цієї другої людини та вбиває її. Тому вона до неї, її батьки від неї відмовились, і все життя до неї ніхто ніколи не торкався. Тому що одного разу там стався прикрий випадок, і всі тепер її бояться. І ось до неї в цю камеру її підселяють хлопця, і вона впізнає, що вона колись його знала. Вони навчались раніше в школі, але вона думає, що, напевно, він її не впізнав. І ось вони в цій камері, і далі там розвертаються події. Ми знайомимося з цим новим світом, з світобудовою. Трохи нам роз-, розповідають про поганців, які захопили світ. Та потім ми дізнаємося, що в них є опозиція, звісно, і ось так. В цій серії, що мене лякало, я дуже, просто дуже багато, я думаю, всі знають про неї з Тіктоку або з Буктоку. Тут дуже багато книг в цій серії. І мене завжди лякало ця кількість, ну, якщо чесно, я не була готова знову починати серію з такою кількості, кількістю книг. Але ж, кажу, моя жага до знань е, і до читання англійської перемогла, тому я почала. І скажу чесно, що е, тут дуже такі, в принципі, великий шрифт, і тому воно читається швидко. Тобто, мені здається, що ці книги, просто якщо ти швидко читаєш англійською, то можна їх подолати за невеликий час. Е, взагалі я дуже щаслива, що наважилась на цей крок, бо я дуже довго не могла рішитись на те, щоб читати англійською, бо в мене були сумніви, і я ще колись починала читати книгу Book Lovers Емілі Генрі, і мені там реально було важкувато читати, було багато незнайомих слів, і я думала, ну, напевно, не моє. Але треба було просто трошечки перемогти ці перші, я не знаю, там п'ятдесят-сто сторінок, вчитатись, і тоді вже набагато легше стає читати. Так от я нещодавно дивилася відео своєї колеги, де вона розповідає, що, як вона читає книжки англійською, як вона почала, і дає поради. Тому я залишу тут або в інфобоксі її відео, тому що воно мені дуже сподобалось, і вона там розповідає і показує книги, які саме вона читала Дуже корисно. Так от, тепер я просто відкрила для себе світ англійських книжок, і мені здається, що немає нічого кращого для книголюба почати читати книжки в оригіналі, тому що ну, це просто верх якоїсь, верх задоволення, тому що все одно, коли ти читаєш переклад, трошки воно змінюється. Ти, ну, мені здається, неможливо так прям деякі твори, деякі книжки один в один перекласти на іншу мову. Тому, е, не знаю, читати в оригіналі — це прям повністю перейняти на себе ту атмосферу, яку автор чи авторка хотіли, е, хотіли передати, в якому настрої вони писали, які слова, які жарти вони використовували. Ну, це класно. Це класно. До речі, якщо ви також читаєте книги англійською, пишіть назви книг, які буде легко наступними прочитати англійською. Я буду дуже вам вдячна за ваші коментарі, тому що зараз я, звісно, буду далі продовжувати і шукати книжечки, які будуть з моїм рівнем англійської мови читатися легко. Тому не соромтесь, залишайте коментарі, або якщо у вас є якісь поради, як ви читаєте англійською чи як почали, давайте підтримаємо один одного в коментарях і змотивуємо читати англ- книги англійською. Я дуже сподіваюся, що в мене зараз загалом з'явиться набагато більше часу на, на мою творчість, так сказати, тому що в мене взагалі дуже багато ідей, на, на які теми можна знімати відео і які різні книжкові формати відео мені хочеться спробувати, наприклад, як двадцять чотири години читання чи три книги за три дні. Мені буде дуже цікаво це спробувати, або рубрику Try a Chapter теж мені було би цікаво, тому що в мене на поличках є досить багато непрочитаних книг, які би, які би мені хотілося, звісно, вже прочитати, бо... але я замість цього купую тільки більше нових. Так от зараз я сподіваюся, що в мене з'явиться на це набагато більше часу і взагалі буде більше сил та енергії на це. Зараз я збираюсь у місто, я хочу подивитися собі другу частину серії Shatter Me. Все ж таки я буду продовжувати поки читати. Я так гарно темп набрала в читанні цієї книги. Також мені треба купити нові контактні лінзи. Ось тут я приготувала пачечки, щоб показати, бо я завжди забуваю. Всім привіт, хто погано бачить. У мене, до речі, я в сім'ї перша, хто носить окуляри, тому що я не бачу вдаль. Я не знаю, як це називається, короткозорість це чи далекозорість, я завжди путаю. Я перша в сім'ї, і взагалі-то з народження в мене було, у мене був класний зір, але потім я, коли навчалася в університеті, дякую, лінгвістичний університет, то я за книжками і за навчанням вночі, і за постійним ось цим читанням в метро посадила собі зір, і тепер у мене мінус три. Так, одне, одне око мінус три, одне мінус два сімдесят п'ять.
Тому ось так, будь ласка, бережіть себе, і ніяке навчання не вартує того, щоб псувати свій зір. Колись в майбутньому я, можливо, хочу зробити, я подумаю над тим, щоб зробити лазерну корекцію, але, якщо чесно, мені дуже страшно. Я не знаю, я так не люблю, коли хтось мені лізе в очі. Е, не знаю, не знаю. Я поїду у місто, хочу випити кави, е, пройтися по книжковому магазину, подивитися собі наступну частину серії і взагалі, можливо, купити щось нове. Я вже повернулася додому, у нас вже стемніло, тому вибачаюсь за якість відео. Напевно, треба закрити вікно, бо дуже голосно. Я вже вдома, вже перевдяглася в свою піжамку і показую вам, що ж я з собою взяла. Так, по-перше, я зайшла, я була в магазині канцтоварів і придбала собі ось такі маркери новенькі, пастельних кольорів для моїх, щоб всякі робити закарлючівки в книжках. Я з тих, хто спокійно малює і псує книжки, нічого страшного. Життя одне, тому, якщо вам так зручно, також купила собі чорну ручку для тих же цілей, щоб ще щось там надписувати.
Е, контактні лінзи. І потім я, звісно, зайшла в книжковий. Так, тільки що я записала е, велику розповідь, велике відео, але в мене вимкнувся мікрофон, я не помітила і все заново переписую, ну нічого. Так от, я вам розказувала вже, <laughs> що я зайшла в книжковий, купила собі, звісно ж, книжечки нові. Купила дві наступні частини від серії Shatter Me. Е, так, спочатку це Unite Me, тут дві новели. Е, хто не знає, в цій серії є повномасштабні книжки, якби, чи як так назвати, тобто, ну, історії і новели, які розповідаються від інших героїв, і їх треба читати поміж книжками, щоб краще зрозуміти закулісся історії, так сказати. Тому в цій книжці Unite Me є дві новели. Першу з них вона десь на сто сторіночок, книжечка зовсім така маленька. Першу з цих новел треба читати після книги першої, яку я вже прочитала. Ем, Потім я буду читати ось цю частину, другу частину, власне, Unravel Me. І потім після неї ще другу новелу, е, теж з іншої перспективи, я так думаю. Е, Ось вона теж в цій книжечці. Вони мені обійшлися, ця в дванадцять євро, а ця взагалі в вісім п'ятдесят. Тому що коли я купувала, де моя перша частина? Я купувала ось цю частину теж за дванадцять євро, мені здається. А потім знайшла сьогодні в книжковому інше видання. Я не знала, що є британське і американське видання. В них різниця буквально, ось бачите, там декілька міліметрів і трошки шрифт по-іншому. Але мені ось ці, я не бачила їх раніше, вона мені більше сподобалась. В неї обкладинка така якась, я не знаю, вона переливається, така, не знаю, сатинова чи яка, виблискує. І подивіться, яка вона. Я обожнюю, коли книжки з м'якою палітуркою, ось можна ось так ось розкласти, на будь-якій сторінці вона відкривається. А це значить, що вона ось тут не буде гнутись. І ось це мені дуже сподобалось, мене підкупило, бо ось ця перша частина, бачите, вона не гнеться, і через це в неї вже ось тут, бачите, погнутий корінець. І вона ще й коштує дорожче, а ось ця коштує дешевше. Я подумала, нічого страшного, у мене тільки одна частина, я, в принципі, далі буду збирати собі іншу частину. Ну і, в принципі, я не вважаю ці книги супер прямо красивими, щоб виставляти їх, наприклад, на самій видній своїй полиці, тому мені просто цікава історія, буду читати. Ще ці книжки по вісім п'ятдесят, це, ну, взагалі шара.
Тому, якщо можемо трошки зекономити, то ми зекономимо. І друга книжечка, яку я часто раніше бачила, на неї в свій час був такий ажіотаж в книжковій спільноті. І нещодавно її побачила у е, дівчинки також в інстаграмі, вона книжкова блогерка, і вона читала цю книгу, виклала відгук і написала, що їй дуже сподобалось, а я її смаку довіряю, тому я купила собі, і мені ще дуже сподобалася обкладинка. Це книжечка My Year of Rest and Relaxation. Я її якраз вчора додала, чи сьогодні навіть зранку додала до бажанок, а сьогодні прийшла в магазин, і вона там була. Вона коштує дванадцять євро, тому вона англійською. Е, бачите, мене вже не зупинити. Е, я погортала декілька сторінок, я питала також у цієї дівчинки, вона написала, що е, читається, в принципі, не важко, тому я взяла англійською, німецькою, тим паче, і українською перекладу немає. Тому мені дуже подобається, як вона оформлена. Будемо читати. І остання моя покупка – це Diamond Painting. Це просто, я вже розпакувала. Е... Я, ну, це просто мій улюб... улюблене моє заняття. Я собі беру картину, малювати фарбами або ж викладувати ось це Diamond Painting. І сідаю і дивлюсь YouTube. Я собі включаю YouTubeчик і дивлюсь всі відео, і викладаю собі. Бачите, дивіться, яка в мене гарна картина. Я так думаю, що це Нью-Йорк, напевно. Мій чоловік е, мріє побувати в Нью-Йорку. Ну, хай Нью-Йорк у нас хоч десь побуває. Я, бачите, викладу йому картину і подарую. Не знаю, мені здається, дуже гарно. Такої великої у мене ще не було. Тому я вже очікую з нетерпінням, як я завтра включу собі YouTube, відео всіх моїх улюблених блогерів, BookTube. Або я ще люблю різні психологічні відосики дивитись про психіку, про те, як працює наш мозок. І буду викладати Нью-Йорк. Буду думками хоча б там. Е, і ще я купила ось ці Гаррі Поттерівські цукерки, де можуть попастися різні смаки, як гидотні, так і смачні. Написала своєму чоловіку, і він погодився зі мною. Працює. І він погодився зі мною зняти відео, тому чекайте на наше відео, як ми смакуємо ці цукерки. Зараз піду, не знаю, буду, напевно, щось почитаю. Я, у мене зараз недочитана книга «Вавилон» Ребекки Кван. Я поки, вона така дуже серйозна книжечка. Я на неї від, від неї відволікалась на інші книги більш легкі, а зараз хочу продовжити її читати. Або подивлюсь Netflix. Гарного вам вечора. Побачимось.